Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man.
Тому поєдинку у рамках поточного розіграшу. Подивимося, друзі, якою буде розв'язка на фініші. У топ-3 зараз є перший забитий гол у цьому матчі. П'ята хвилина. ЮІД виходить у лідери. Юрій Кацарський з лівої ноги вражає дальній кут воріт фаворита. 1-0. ЮІД веде. ЮІД, який виграє 5 матчів поспіль. Чумак, 13-й номер фаворита. Вже та, знову таки, чемпіонство вже оформлене і можна спробувати поконкурувати і дещо в іншій варіації складу. Ретельно готується до розіграшу вільного удару. Пролунав сигнал арбітра. Кацарський скинув. Ус пробиває, Ус. Левчук. Левчук далі йде. Левчук на дальню. Гол забиває ЮІД свій другий м'яч у ворота фаворита. Владислав Мирошниченко замикає дальню стійку. ЮІД фаворит, рахунок 2-0. Середина, друзі, першого тайму. Тайм-аут узяв фаворит. Вкладений фол. Для номінальних гостей фаворита. Атака від ЮІД лівою бровкою. Орлов. Кацарський першим дотиком. Стрибков, зараз у нього шанс буде. Стрибков! Влучає м'яч у стійку. Старанчук. Верхове переведення голову Орлов підставив. М'яч знову у ЮІД. Левчук. Іде центром Левчук. Левчук пробиває перед собою. Страж відбив. І накриває м'яча. Все. І так, друзі, продовжується гра після перегляду ВАР. Не могла ж просто не з'явитися санкція для...
Продовжується гра після тайм-ауту. ЮІД доводить до третього взяття воріт першу свою атаку після відновлення зустрічі. 3-0, друзі. 30-та хвилина. ЮІД фаворит 3-0 рахунок. ЮІД Андрій Максюта. Зараз він віддавав направо, а партнер випустив. Остафійчук проходить, забиває Андрій Остафійчук перший м'яч фаворита. 31 хвилина і в ближній від Башаєва кут запускає четвірка Остафійчук. Стане рахунок на табло 3-1.
Більше пам'ять. О, диви, диви, диви. Вар будем смотреть.
Левчук обіграє Савчука, йде пас на Кацарського. Кацарський з лівої. Суперник блокує. Стребков. Стребков знаходить Святослав Савчук. Удар по воротах.
Жесткой опасности.
Позбавили м'яча Максюту. Стребков. Стребков підкаті Куценко. І небезпечна гра буде зафіксована. Мирошниченко низом. Гулько на місці. Стребков. Стребков. Починають штовхатися зараз між собою гравці Стребков і Максюта. На жовтій картці, нагадаю, Олександр Стребков.